Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я на ваше прохання поділюся рецептом, дуже гарним рецептом. Виходить картопля фрі дуже всередині м'ягесенька така, а зверху хрустка скоринка. Дивіться, яка дуже м'ягесенька, м'ягесенька, яка виходить. А зверху хрустка скоринка, а ще у соус дуже, дуже виходить смачно. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо картоплю фрі. Ось так беремо, нарізаємо на поздовжно, отак во, на невеликі такі тоти. Спочатку можна ці ось так розрізати. Я вже тут трохи нарізала. Ось таких беремо, 10 у мене таких картоплин. О, аби були такі. Десь у мене був такий, що то різало на таку картоплю. Десь було, але... І на отакі невеликі нарізаємо полоски, отакі. О. Так повністю все ми нарізаємо. Ось тут я нарізала отаких 10 картоплин. Ось так. Знаєте, отаких во 10 картоплин. Зараз я доріжу все ось такими брусочками, аби то було то-то. О, розрізаємо спочатку, можу так на половину. Відтак зручним для вас способом собі нарізаєте. Отак. Ну тут дуже бажано, аби гарний був гострий ніж. І то будуть дуже гарно нарізатися. Тут залежить від ножі ще. Якщо буде гострий ніж, і він гарно буде нарізати. Тепер нарізану картоплю ми добре отако її промиваємо, аби промити трошки цей крохмаль. Ми її промиваємо і заливаємо чисто холодною водою і залишаємо на півгодини.
Добре, але добре треба від крохмалю отак. Аби то є такі, що крохмалисті такі, аби вона трохи від крохмалю обмити її. Ось так залили чистою водою і залишаємо на півгодини, на 30 хвилин. Так, вода наша закипіла. Ми у воду даємо чайну ложку солі. Отак ось сюди. А тут ми беремо і ту воду, що відстоялася, півгодини стояла наша картопля, і ми її проціджуємо. Відціджуємо її з води. Ось так. Гарно промити і відцідити. І це ми беремо і складаємо, висипаємо в каструльку на 5 хвилин. Ось так. А цю далі проціджуємо. О, процідили і на 5 хвилин у воду, у кип'ячу воду. На 5 хвилин. Тепер виключаємо воду і вибираємо цю картопельку. 5 хвилин вона пройшла, і ми вибираємо, аби стекла. На паперові рушнички, аби вона, тут уже вона стекла, і викладаємо, аби вона їх ще вибрала вода. Таково. На паперові такі рушнички. Отако, да. Так, промакуємо тепер, аби вона стала така сухіща. Отако промакуємо просто ось його картоплю. Так гарно промакуємо тими рушничками, аби в нас долини так є, і з цим, і вона стане така сухіща. Так, картоплю ми так промакнули гарно тако, то тепер ми її отако крохмалем. Бажано кукурудзяний. У мене нема, то піде й такий. О, отако. І отако притрушуємо отак гарно. І розмішити треба. Отако. Повністю отак розмішуємо, аби була вся картопля у крохмалі. О. Отако. Ще отут кого збоку, де нема, ми дамо. Так, аби була вся в крохмалі. Тут поставили вже на фритюр, олію поставили і зараз будемо смажити. О, так, дивіться, як гарно. Вже вся вона у крохмалі. Ой, набралася крохмалю вже дуже гарно.
І так, смажимо їх на такому, ну, середньому вогні 4-5 хвилин, десь так, аби вони були до готовності. Отака би була. О, дивіться, отако. І вибираємо ми її. Вона вже має бути готова. І вибираємо на той рушничок. На рушничок отакий о, паперовий, аби жир цей забрати. І знову зараз будемо класти. Знову засипаємо так само. Можемо трошки й більше поставити, так, аби вони гарно, гарно плавала вона. Утім, просто розмішуємо гарно, аби так вона плавала. У нас і зараз отако бере скоринку зразу. От, і все. І так 4-5 хвилин на невеликому. Якщо сильно, значить трошки прикручуємо. І ось така вона виходить. Ззовні така хрустка, а всередині м'ягенька, ніжна. Дивіться, яка. Дивіться, яка ніжна, гарна виходить картопля фрі. Зразу трошки на рушничок, а відтак кладемо у каструльку. Отако складаємо сюди в каструльку і трошки ми зразу їх так чуть-чуть ми підсолюємо. Бо аби була трошечка так, небагато, трошечка підсолена. І отак перехитуємо. І так будемо смажити всі. Готуємо соус до картоплі фрі. Беремо сметану. Ну, 2-3 лижки сметани, 2-3 лижки майонезу і часник. Додаємо до цього 3 зубчика. Ну, хто кільки любить. Часник дає сі так. Даю 2 лижки сметани, 2-3 лижки сметани, 2-3 лижки майонезу і 2-3 зубчики часника. Хто яке любить за то-то. І трошечка соли, і трошечка перцю, і такий буде у нас то-то. Соус до картоплі фрі. Перемішуємо і ось такий соус. Так, і ще можна дати кропу. У нас морожений кріп ось такий во. І даємо так кропу. І розмішуємо такий то-то. Більше дати? О, отак. Скільки хочете, ви собі даєте кропу, такий, аби був то-то. І розмішуємо, і у нас вже отакий виходить соус. Ось така виходить у нас чудова картопля фрі. І такий соус ми зробили до неї. От, і на ваше прохання, що ви мене просили, я заздоймила. І дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така, дивіться, яка делікатна, гарна така виходить, і соус виходить дуже гарний, і все смачнесенько, просто і по-домашньому, і дуже гарна така картопелька. Так що готуйте.